Третій день в поиске истины. Ага. Вчора був дуже насыщенный день. Я вчора создав для себе таку ситуацію, там, де був мій самий е, великий страх. І я пішов в ту ситуацію, в той страх, для того, щоб сделать таку ситуацію, щоб була максимальна точка дискомфорта, і в самий пік цього дискомфорта войти в цю ситуацію і забрати оттуда свою силу, ту, яку я віддавав на протяжении багатьох років. І коли я е, був в цій ситуації і чекав, коли актери із мого фільму почнуть грати свої ролі, до мене прийшло осознання того, що це все моя ілюзія, яку я створив, ще будучи підлітком. І я зрозумів те, що боротися немає з ким. Те, що наші страхи бути бідним, бути негарним чи негарною, бути преданим, е, що тобі змінять, що весь негатив це ми самі все створили, і ми самі боялися більше всього, щоб це прийшло в нашу жизнь. І коли це приходить в наше життя, то ми реагуємо на це не так, що вау, я ж цього чекав або чекала. А ми падаємо в істерику, в паніку, ми не знаємо, що робити, чому це з нами трапилося і який вихід з цієї ситуації. А вихід із цієї ситуації тільки один. Ти маєш це прийняти, ти маєш запустити процес і забрати звідти всю свою силу та енергію, яку ти віддавав чи віддавала на протязі, на протязі всього свого життя.